Ми на сторінці 94 складаємо задачі. І так, задача перша. І діти склали умову задачі. Прошу, хто ще раз повторить? Котик.
Котик бавився клубками і розмотав
Чотири червоних клубочки і два жовті клубочки. Це ми склали умову задачі. Що тепер треба поставити? Питання. Андрійку, я працюю, і ти зі мною. Питання. Андрійку, яке ти питання поставиш? Яке питання до задачі? Ну, подумаймо. Подивіться, там нам підказка є. Стоїть що до виразу? Плюс. То яке питання ми поставимо?
4
Чи, ні, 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 питання спочатку. Скільки?
6.
Друзі, питання поставити. Що ми будемо шукати? Що ми в цій задачі хочемо знайти?
Відповідь.
Сонечко моє, правильно, але ми щось хочемо знайти. Скільки, що? Про що йде мова? Про?
Мандарин.
Це не мандарини, сонце, це клубочки. Перша задача. Скільки клубочків?
Червоних.
Ні, скільки
Шість.
всього клубочків розмотав котик.
Шість.
Друзі, в питаннях ми маємо запитати, що ми шукаємо, так? Воно у нас має бути невідоме, а от уже в розв'язку ми вже розв'язуємо і знаходимо те, що нас питають. Отже, питання, скільки всього клубочків розмотав, а тепер розв'язок. А розв'язок ми зараз будемо записувати з вами. І так, хто диктує, який у нас буде розв'язок?
Можна я?
Прошу, прошу.
4 плюс 2 дорівнює 6.
Поясни, будь ласка, про що йшла мова? Про що пишемо?
Клубочки. К.
К. Початок тільки слова. А поясніть мені, будь ласка, що означає 4? Матвійко працюємо, Максимко працюємо, я рук не бачу. Що означає число 4? У задачі, Матвійку, що це було 4?
Не чую. Подивися в книжечку на малюночок. Що було 4? Роксоланка, що було 4? Настя, було
Було по 4
4 що? Яких?
Червоний клубочок.
Молодець. Що таке 2 означало, Роксоланка? Було
Дві жовті клубочки.
2 жовті клубочки. 2 жовті клубочки. А що означав плюс? Андрійку, що означав плюс? Карінка, що означав плюс?
Що рівно?
Ні, не рівно. А що означав?
Вода.
А що він означав?
Багато.
Багато. А що ми казали? Що плюс означає?
Дуже багато.
Всього або разом. Всього, скільки нас цікавить, котик розмотав клубочків. Дали ми відповідь на питання?
Так.
Скільки клубочків ми запишемо?
6.
6 клубочків. Отже, що ми тут будемо писати? Зразу дивіться, де я випишу. Зразу під четвіркою. І так зошити відкрили, записуємо 4 клітиночки вниз і переписуємо.
8. Побачить.
Що пишемо? 6 клубочків.
Я бачу.
Добре, що ти бачиш, переписуєш гарно. Я збільшую, відкриваємо.
Дай мені відступити.
4 клітинки відступити. Хто на новому, то що?
Віктор.
Дві тільки пропускає вниз. Ану, Карінка, покажи, де ти. Чи ти добре перевернула? Молодець. Дві клітинки вниз, ти 4, де олівчик? Витягуй олівчик.
Третя крапочка.
Андрійку, відповідь починаємо зразу в тут.
5.
Отут. Це зітри. Так, 4. Шукай олівчик. А ну на, я тобі даю олівчик. На, Аріна.
Я є.
Є? Ну давай швиденько. Так, пиши.
Я почекай, я тут нічого не бачу.
Пиши. Як не бачиш? То все добре видно. Як ти не бачиш?
Ну, зато хоч би чую.
4 плюс 2. Та що видно, гарно тобі. А ти вже написала, що ти кажеш, ти не бачиш?
П'ять крапочка. П'ять крапочка.
В кінці крапочка. Так, записуємо.
Куда?
І так ми продовжуємо другу задачу
Ю.
на сторінці 94. Читаємо всі разом. У Наталі Було. Що було в Наталі?
Сім.
Сім мандаринок. Що вона зробила?
Почистила.
Почистила чотири мандаринки. Вчора ми казали, це ми що склали? Умову задачі. Питання. Що ми запитаємо? Питання.
Скільки
Мандаринок
залишилось?
Браво! Тепер давайте думаємо розв'язок. Якщо почистила, що ми казали? Вийшло, стрибнуло, пішло, почистило. Це яка дія?
Віднімання.
Віднімання. І так записуємо дві клітинки вниз. Записуємо. Скільки було? Дві клітинки лише вниз. Від цього дві клітинки. Скільки було?
Сім.
Сім мандаринок. Скільки почистила?
Чотири.
Чотири мандаринки. Що треба записати? Який знак? Мінус. Чому ми кажемо мінус? Бо вона їх забрала.
Розділяла.
Так, почистила і з'їсть зараз. Скільки залишилося?
Три.
На другу сторіночку пиши.
Три.
Залишилося три. В дужечках про що йшла мова?
Про мандарини.
То що пишемо?
Ми.
М і крапочка. І закрили дужечку. Де пишемо відповідь? Друзі, ще раз подивилися на мене. Зразу під сімірочкою. В. Бачите, зразу починаємо під сімірочку. Відповідь. Пишемо гарно. Ви вже сьогодні жвавіші, цікавіші. Андрійко вже пише теж, молодець. Молодець.
А я вже там, де ви, я пишу.
Ото зависоко тут клітиночці треба. Добре, молодці, записуємо, не губіть в.
А я вже написав відповідь.
Молодець. Це 7 має бути. Що це в тебе за цифра? Це якась цифра з'єдналася, не видно хвоста.
О.
Давай. Довершуємо. І так, що я маю написати у відповіді?
Мандарин.
А скільки?
Три.
О, обов'язково число має бути. Три мандарини. Ман. Да.
Рини. Бачите, яке слово вийшло велике? Записуємо. Хто вже записав, може розглядати наступні малюночки. Зараз ми наступну задачку не будемо записувати, а швиденько усно розкажемо. Складемо умову. Подивилися, хто там є?
Качечки.
Качечки. Скільки було качечок?
Три.
Ні, добре, полічіть. Усі качечки полічіть.
П'ять. Вісім.
Вісім. Що зробили качечки? Ану, полічіть.
П'ять пішло.
П'ять пішло собі. Про що запитаємо? Питання. Скільки качечок залишилось? Стало — це їх багато стало. А це залишилося. Яка дія буде?
Мінус.
Мінус. А хто скаже розв'язок? Прошу.
Відповідь.
Ні, відповідь ні, розв'язок. Скільки було всього?
Було вісім качечок.
То що пишемо? Вісім мінус
П'ять.
П'ять. Скільки залишилося?
Три.
Три. Що в дужках запишете? Про що йде мова? Про що йде мова?
Качечок.
Качечки. Яка відповідь? Хто скаже відповідь? Буде супермолодець.
Вісім мінус.
Ні, ні, це розв'язок. А відповідь яку?
Три. Три.
Три. Що?
Залишилось.
Качечки. Залишилося три качечки. Молодці. Молодці.